Range Rover за понад 210 тисяч доларів, 145 мільйонів гривень річного доходу, ювелірні прикраси вартістю двокімнатної квартири в чернігівській новобудові та понад 5 мільйонів гривень офіційної зарплати. Все це у своїх деклараціях за 2024 рік вказали депутати різних рівнів і чиновники з Чернігівщини. Мене звати Аліна Коржинська, і я докладніше розкажу вам про те, чим володіють і що придбали торік наші обранці та посадовці, і їх вказані у деклараціях родичі. Про тих, хто має сотні земельних ділянок у власності, і тих, хто, купуючи автівки за 1 400 000 гривень, отримував 10 тисяч гривень виплат як ВПО. Дивіться далі. Почнемо з того, що нового задекларували топ-посадовці Чернігівської області в 2024 році. Начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус за минулий рік отримав майже 1 мільйон 200 тисяч гривень зарплатні. Також він задекларував 186 тисяч гривень пенсії. Готівкою тримає 100 тисяч доларів, 45 тисяч євро та 700 тисяч гривень. На рахунках ще 31 тисяча доларів та майже 50 тисяч гривень. Чаус вказав в декларації, що користується квартирою в Чернігові, яка належить Олені Бут. З початку минулого року він почав орендувати квартиру у Києві з паркомісцем. Відповідаючи на запитання журналістки Суспільного в інтерв'ю щодо планів переїзду на роботу до столиці, Чаус відповів наступне.
Жодних пропозицій щодо будь-яких посад ні від кого не отримував. І пропозицію на теж не отримував.
Також в декларації Чаус вказав статки та майно його нової дружини Марини. Вона володіє 20% квартири в Чернігові площею 74 квадратні метри. У В'ячеслава Чауса задекларований Volkswagen Touareg 2021 року, а в Марини Чаус Toyota RAV4 2020 року. Голова Чернігівської обласної ради Олена Дмитренко торік продала свій житловий будинок. За будинок на 228 квадратних метрів вона отримала 4 мільйони 100 тисяч гривень. У вересні Олена Дмитренко придбала в Чернігові квартиру площею 70 квадратних метрів за 324 тисячі гривень. Це близько 8100 доларів за нинішнім курсом. На запитання щодо низької ціни нового житла відповіла наступне.
Ну, вона без ремонтів, без нічого була. Голі стіни.
А, це тобто мається на увазі якась хрущовка чи щось таке?
Чи це в новобудові?
Плюс-мінус у новобудові, але без ремонту, без нічого.
У 2024 році начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський та його дружина Олена набули по 2 гектари землі в селищі Гончарівське. Головним джерелом доходів начальник міської військової адміністрації вказав свою заробітну плату – 604 тисячі гривень. До того ж Брижинський отримає пенсію – 277 тисяч. Його дружина задекларувала свою заробітну плату – 394 тисячі гривень. Також Олена Брижинська отримала 301 тисячу компенсацій за пошкоджене майно від Міністерства розвитку громад та територій України. Готівкою начальник МВА тримає 7 тисяч доларів. Колишній секретар Чернігівської міськради, а нині голова фракції «Рідний дім» у Чернігівській міськраді Олександр Ломака отримав за роботу секретарем міськради у 2024 році більше мільйона гривень. Його дружина задекларувала дохід від підприємницької діяльності 200 тисяч гривень. Того ж року Лідія Ломака пересіла на Volkswagen Tiguan 2018 року за понад 787 тисяч гривень. Також в декларації йдеться, що вона орендує приміщення в Чернігові площею 114 квадратних метрів. Крім того, сам Ломака задекларував у власності по одній акції шести світових корпорацій, таких як Coca-Cola, Apple, Amazon. Найвищу офіційну зарплату серед посадовців з проаналізованих нами декларацій мають не судді, прокурори чи нардепи. Рекордсменом став директор державного підприємства «Чернігівське лісове господарство» В'ячеслав Киченок. У 2024 році він заробив 5,2 мільйони гривень на двох робочих місцях. 3,8 мільйона він отримав від державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Ще 1,4 мільйона гривень він заробив на посаді директора філії «Північний лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України». У звітному році із великих покупок лісівник придбав дві автівки собі й дружині. Toyota Camry 2021 року випуску за 950 тисяч гривень та Mazda CX-5 2014 року випуску за 176 тисяч. До речі, його підлеглий головний лісничий Денис Землянко торік заробив 1,7 мільйона гривень зарплати та за 1,3 мільйона придбав автівку «Хавал H6» 2023 року випуску. На другому місці понад 4,1 мільйона річної зарплати Олексія Щербини в облтеплокомуненерго. Посадовець та екс-радник секретаря Чернігівської міськради подав декларацію як незалежний член наглядової ради Кременчуцької ТЕЦ. Коли торік він претендував на цю посаду, вона була п'ятою серед тих, які він одночасно обіймав.
Разом із 4 мільйонами від ОТКЄ Щербина також задекларував понад 540 тисяч від КП «Теплокомуненерго», яке керує Чернігівською ТЕЦ. І ще він заробив 1,8 мільйона від підприємницької діяльності. Голова Чернігівського апеляційного суду Валерій Заболотний у 2024 році отримав 2,7 мільйона гривень зарплатні. Керівник Чернігівської обласної прокуратури Станіслав Гущесов торік отримав 1,8 мільйона зарплатні та 168 тисяч гривень пенсії. Як зазначено у декларації, Гущесов зберігає готівкою 3 тисячі євро та 114 тисяч доларів. Дружина задекларувала заробітну плату 1,2 мільйони гривень. Також вона зберігає 13 тисяч євро та 74 тисячі доларів готівки. Батько прокурора області володіє 4 квартирами у Києві, кожна по 124 квадратних метри. Сам Гущесов орендує також квартиру в Чернігові. Директор КП «Чернігівводоканал» Сергій Малявко торік отримав 1,4 мільйони гривень зарплати. Торік він також за 850 тисяч гривень придбав кросовер Toyota RAV4 Гібрид 2019 року випуску. Головний поліцейський області Іван Іщенко в 2024 році отримав 1 мільйон 100 тисяч гривень зарплати. Він володіє земельною ділянкою, свого житла не має, орендує квартиру в Чернігові та будинок в передмісті. Також вказав, що орендує квартиру у Києві, де проживає його син. Найдорожчою новою автівкою в деклараціях чернігівських чиновників і депутатів є Range Rover 2024 року, придбаний за 8,9 мільйонів гривень. Його власник Сергій Семененко, чоловік депутатки Чернігівської міськради та голови фракції ЄС Марини Семененко. Він бізнесмен, зокрема власник товариства з обмеженою відповідальністю «Голлівуд». В Чернігові так називається найбільше ТРЦ міста. У родині є ще два рандж-ровери, обидва 21-го року випуску. Окрім доходів за 2024 рік, Марина Семененко також задекларувала заощадження свої та чоловіка – 75 тисяч доларів США, 5 мільйонів гривень та 763 тисячі євро зберігає родина у готівці. На банківських рахунках 281 тисяча доларів, майже 26 мільйонів гривень, 265 тисяч євро. У 2024 році Марина Семененко заробила загалом 11 мільйонів 300 тисяч гривень. Це дохід від підприємницької діяльності, проценти, заробітна плата, пенсія та дохід від відчуження майна. Крім того, торік Марина Семененко задекларувала будинок у Чернігові загальною площею 481 квадратний метр з вказаною вартістю 7,8 мільйона гривень. Також депутатка вказала 220 тисяч гривень, які витратили на благодійну допомогу.
На другому місці за вартістю автівка Porsche Panamera 2024 року за понад 6,1 мільйона гривень, яку орендує своєї ж фірми дружина нардепа за 210-м округом Бориса Приходька Марина. Ще в декларації нардепа є 4 автівки, серед яких Range Rover та Mercedes G-класу, обидва 11-го року випуску. Загалом Приходько та його родина торік заробили понад 145 мільйонів гривень. В цю суму входять зарплата нардепа, доходи від відчуження цінних паперів та корпоративних прав, інвестиційний прибуток та проценти, на яких він заробив майже 7 мільйонів гривень.
Ну я ж їжджу в тролейбусах і плачу і в автобусах.
Той, хто їздить тролейбусами, платить в автобусах. Віталій Голець. Він позафракційний депутат Чернігівської міськради, який обрався туди від забороненої ОПЗЖ. Торік він майже за 1,5 мільйона гривень купив Audi Q4 24-го року випуску. У розділі «Дохід» депутат зазначив свою заробітну плату за викладацьку діяльність – 206 тисяч гривень від Національного університету Чернігівський колегіум імені Шевченка. Це десь по 17 тисяч гривень щомісяця. А от дружина депутата Наталія Коломієць задекларувала значно більшу заробітну плату. Викладачка Чернігівської політехніки у 2024 році заробила 774 тисячі гривень та близько 110 тисяч гривень гонорарів та інших виплат. Жінка має 33% корпоративних прав у ТОВ «Комренсервіс», яке займається виробництвом будівельних металевих конструкцій і частин конструкцій, будівництвом житлових і нежитлових будівель. Дохід від бізнесу у 2024 році склав майже 16 тисяч гривень. І збережень у родини задекларовано 2 тисячі доларів та 250 тисяч гривень. Родина володіє 5 квартирами, 3 у Чернігові та по одній в Києві та Чернівцях.
Пощастило мені закохатися в багату жінку. Ви знаєте, що придбане в подружжі майно, воно належить двом. Це частково належить мені, частково моїй дружині. Саме вона була основним інвестором цієї покупки. Але 1,5 мільйони – це не дуже дороговартісний автомобіль, на мою думку.
Нардеп за 207-м округом Максим Зуєв у 2024 році орендує квартиру в столиці площею 74 квадратні метри. А його дружина стала власницею легковика Mercedes-Benz 350 23-го року випуску, вартість якої майже 1,4 мільйона гривень. Щодо цікавого, торік Єлізавета Зуєва ще й задекларувала отримання 10 тисяч гривень допомоги для ВПО. Отримувала допомогу як ВПО 10 тисяч 320 гривень і співмешканка нардепа Павла Халімона Анастасія Котеленець. Вона власниця понад 40 земельних ділянок на Прилуччині і торік отримала понад 440 тисяч гривень від надання майна в оренду. Також в декларації Халімона вказано і заощадження співмешканки – 400 тисяч гривень та 79 тисяч доларів в готівці і понад 150 тисяч на банківському рахунку.
Нардеп за 209 округом Валерій Зуб взяв лізинг автівку Toyota BZ4X 23-го року вартістю понад 960 тисяч гривень. Крім того, торік Зуб придбав комплекс гібридної системи електропостачання на базі фотоелектричних модулів потужністю 6 кВт за 480 тисяч гривень. Таку ж автівку, як Зуб, придбав торік і нардеп за 205 округом Олег Семінський. Найбільше землі – 343 ділянки – задекларував депутат облради від «Рідного дому» та агробізнесмен Віктор Кияновський. Частина в оренді, а частина є власністю його і дружини Ольги Кияновської. Як зазначено у документі, за 24 рік його дружина стала власницею 123 земельних ділянок у Прилуцькому районі. Друге місце за кількістю земельних ділянок посідає депутат облради від «Нашого краю» Сергій Берешовець. Він директор ТОВ «Носівка Агролідер». У 2024 році задекларував 203 земельні ділянки. Це землі як в оренді, так і в його власності. Замикає трійку заступник голови Чернігівської ОДА Дмитро Синенко. Чиновник задекларував 95 земельних ділянок як у власності, так і в оренді. Набуті в різний період часу. Остання в 2021 році. У 2024 році Синенко пересів на автомобіль Lexus RX 350 13-го року, зареєстрований на його брата Ігоря Синенка. Заробітна плата чиновника за 2024 рік склала 1 мільйон 100 тисяч гривень. Депутат облради від «Нашого краю» Валерій Колоша задекларував 91 земельну ділянку. Частина власність, інші перебувають в оренді. В нього також аграрний бізнес. Депутат-підприємець міської ради від «Рідного дому» В'ячеслав Лєтута задекларував 16 тисяч метрів квадратних нежитлових приміщень в Чернігові з загальною вартістю 7,6 мільйона гривень. Ще у 2022 році таких приміщень у нього було на 594 квадратних метри. Свого житла в декларації не зазначено. За документом їздить Летута на «Мерседесі» С-класу 15-го року випуску, яку придбав у 2021 році. Заробляє підприємець на здачі нерухомості в оренду, загальний дохід від якої понад 3 мільйони гривень. Крім того, він має дохід від підприємницької діяльності майже 4 мільйона гривень. І на сам кінець до цікавого, що ми знайшли в деклараціях. Депутат облради від фракції «Батьківщина», підприємець та член наглядової ради Ічнянського молочного консервного комбінату Валентин Запорощук Задекларував придбаний торік ювелірні прикраси марки Ван Кліф за понад 280 тисяч гривень. Вони в спільній власності обранця та його дружини Юлії. Крім того, в 2023 році вона стала власницею ювелірних прикрас цієї ж марки вартістю вже понад 1,8 мільйона гривень. Це вартість двокімнатної квартири у новобудові Чернігова. А в 2022 році двох сумок бренду «Ерме» вартістю понад 370 тисяч гривень кожна. А заступник керівника Чернігівської обласної прокуратури Андрій Нікіфорук вказав у декларації, що протягом року він та його дружина отримували фінансову допомогу від своїх матерів у розмірі 300 тисяч гривень і 270 тисяч відповідно. Ще по 25 тисяч бабусі надали своїй онуці, вказано в декларації.